Доброго дня, шановні одногрупники. Ось маємо такий автомобільчик економ класу. Як в ціновій категорії, так і категорії ремонту та споживання палива. Це дизельок у нас, два нуль дизель, Mazda триста двадцять три, дві тисячі другий рік випуску. Що вам скажу по машинці? Машинка, в принципі, живенька, є пару місць корозії. А так, ось вона все живе. Гарні титани, моторчик гарно працює. Покажу вам салончик. Опа. Салон чистенький, опрятний, не затертий. Ось так виглядає він ззаді. Там ще є багажне відділення. Не хочу просто виходити на вулицю, бо такий дощ ляє. Далі у нас передній стеклопакет, електрозеркала, блокування, блокування шип. Що ще у нас тут такі є? Противотуманочки задні, передні, кондиціонер, не клімат, а кондиціонер, магнітолка нормальна. Тобі ж, ну, такі ось. Така ось машинка, коробочка п'ятиступка, розхід палива в середньому п'ять-п'ять з половиною літрів. Ну, ще тільки що ось проїхав двісті кілометрів, то в мене пішло паливо одинадцять літрів. При тому, що я їхав сто сорок — сто шістдесят по автобану. Ось така.
Dla Andrzeja były dwie dobre wiadomości i jedna zła.
Так вона працює. Гарно завелася, все працює. Є А Б С, тільки от датчик, тому що один чуйничок не працює, один датчик. Це говорить. Ось таке відділення для кави. Бардачок. Сідушки складаються всі, тобто ложаться. Получається дуже велике місце для багажу, якщо потрібно. Ну, в общем, дивіться, думайте, заходьте на сайт, питайтеся. Я думаю, ця машинка їде в Кам'янець-Подільськ. Запитуйте хазяїна, що він заплатив, щоб знали. Ну і так далі. Дякуємо, підписуйтеся, ставте лайки, завжди вам раді. До побачення. З вами був Мирослав та Іван.